Доброго дня, діти! Ось до нас же місяць листопад завітав. Листопад – це третій місяць осені. Листопад – це останній місяць перед зимою. Листопад – це пора пізньої осені. Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві ще зеленій, між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здравствуй, місяць, листопад! Малята, ви вже помітили, як місяць листопад змінив погоду і природу. Сонце стало менше гріти, а день став коротше, а ночі довшими та холоднішими. А як часто йдуть дощі в місяці листопаді. І навіть перші заморозки приходять в місяці листопаді. Перші заморозки – це привіт від зими. Листопад – це місяць, коли всі дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Від того і місяць називається листопад. Листя опадає. Природа готується до спочинку. Небо весь час заповнене сірими важкими хмарами. Можна даже почути, як гуде холодний вітер. Парки, ліси стають сірими та туманними. Місяць листопад важливий для мешканців лісу. Тварини готуються до зими. Хтось змінює своє хутро, хтось впадає в зимову сплячку. Пташок майже не чути, перелітні птахи відлетіли, а ті, що залишились у нас зимувати, шукають місце там, де перезимувати. Говорять, що листопад – це ворота до зими. В листопаді заєць шубку міняє, бо зиму відчуває. Листопад – пора змін не тільки для звірів, а й для нас, людей. В цей час людям пора змінити свій одяг з осіннього на більш тепліший, зимній. Ось такий наш листопад. Дякую, дітки, за увагу. До побачення!